Людям, назустріч людям треба йти. Ви должны це розуміти.
А ви за кого тоді?
Ви прийшли. А ви за кого?
Ми вас розуміємо.
Ви за кого скажіть людям, за кого ви? За кого ви скажіть?
Іначе розпускайте раду.
Ви
Розпускайте раду.
А за кого ви?
Треба рішення правильним зробити, а не так.
А як це прийняти?
Коли він говорить, аби запутати.
Да, ви за людей.
Тихо, тихо. Все, тихо. Тихо. Слухаємо.
За зняття цього питання проголосувало 29 чоловік. Зачитувати фамілії.
Да.
Так. Шиба Богдан Павлович.
О, собака!
Чернецький Олег Ростиславович. Цимбалюк Степан Іванович. Сівак Сергій Віталійович. Серба Любов Серба Любов Дмитрівна. Також Савчук Петро Петрович. Самоляк Володимир Іванович. Давайте, я думаю, я не буду зачитувати, я роздам це, я вам чітко скажу, що
Скажіть, скільки від якої партії проти?
це практично це рішення, я так зрозумів, все рішення фракції «Батьківщина» і фракції «Свобода».
О, щирі українці! Це ж нам все життя обіцяють нам краще життя зробити.
Вас підтримали в цьому питанні всі депутати групи «Рідне місто», також Голєва Олена Васильівна і
То скільки чоловік?
чоловік один, зараз я вам скажу чітко, 12 чоловік.
Нормально! Президента, а що партія робить?
Давай, я вам зараз дам пару листочків. Дивіться, що ми маємо на теперішній час. Це питання зняти з проєкту денного. За внесенням, за зверненням депутата Вегі. Давайте, я вносив, проголосувало тільки 11 чи 12 чоловік, здається. Я думаю, що ви маєте зараз після перерви, ну, звернутися до міського, послухайте мене, звернутися до міського голови, до депутатів. Я не знаю, чи буде прийнято сьогодні рішення. Зверніться, прийдіть зараз, хай зберуться, можливо, ініціюйте фракцію «Батьківщини» і «Свободи», хай вони вам об'яснять, чому вони такі прийняли рішення.
Та ми до них ходимо як до школи, до батьківщини.